Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Тема нашої сьогоднішньої передачі комусь здасться дивною, а комусь і безглуздою. Однак вона стосується кожного з нас, адже мова піде про голос і про його значення в житті. Як на мій погляд, то це інструмент, який дарований нам Всевишнім і при допомозі якого ми можемо з вами тут на землі робити дива. При допомозі голоса ми можемо когось врятувати, налякати, образити, освідчитися в коханні або проінформувати. Звичайно, інформувати ми можемо з вами і в письмовій формі. Однак текст, сухий текст, який написаний, він не дає змоги нам виплеснути емоції, які часом нас переповнюють. Згадайте, коли ви когось лякаєтесь, як вам хочеться крикнути, або навпаки, коли ви регочетесь на повний голос і таким чином теж виплескуєте емоції, які наповнюють вас, навіть переповнюють вас. Отже, сьогодні будемо говорити про голос, бо про його важливість ми часом забуваємо і згадуємо тільки тоді, коли ми його втрачаємо. От згадайте ті моменти, коли раптом відбуваються якісь дебати серед ваших друзів, а ви не можете висловитися. Махати руками можна, можна кліпати, однак це не те. Отже, поговоримо сьогодні про значення наших голосів, а зрештою і про гігієну, як зробити так, щоб не втрачати голос впродовж всього життя, а робити його глибшим, багатшим і цікавішим. У моїй студії сьогодні дивовижні жінки. Це Оксана Романюк, солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Оксанка, щиро вас вітаю, дуже радію, що ви до нас сьогодні прийшли.
Навзаєм, пані Олено.
Поряд з Оксаною ще одна Оксана, Оксана Кожухар, це практикуюча психологиня, яка довгий час працює з нами. І ми дуже раді, Оксанка, що ви теж знайшли сьогодні час, щоб поговорити з нами на таку тему.
Дякую.
Отже, перше питання, напевно, і буде до вас. Чому людина, мені здається, що всі так, коли вперше чують свій голос збоку, який записаний десь на плівку, на відеоплівку, він його, по-перше, не сприймає. Я навіть по собі це стужу. Коли я багато років тому назад вперше почула свій голос, я, по-перше, не впізнала, що це мій голос, а по-друге, він мені страшенно не сподобався. Я й по сьогоднішній день не можу сказати, що я його люблю і що я люблю його слухати. З чим це пов'язано? Чому ми не сприймаємо свої голоси і чому ми їх не любимо?
Доброго дня, слухачі наші, доброго дня всім. Голос. Ви знаєте, що коли дитина народжується, от мама чує голос, да, о, все гаразд. Коли голосу немає, то це щось дуже тривожно. І от перший голос дає нам ознаку, що людина живе.
За допомогою голосу можна бути непомітним, мовчиш. За допомогою голосу можна продати будь-що. <laughs> Ну, я, от, звісно, не все, але багато чого. І ми не можемо себе чути самі тільки по запису, так? Ми чуємо себе через когось. Ми дивимося на реакцію тих, хто нас слухає. І саме за допомогою голосу, там є багато складових, як ми той голос подаємо, складається ефективна наша комунікація чи неефективна. Якщо співрозмовники наші правильно розкодовують те, що ми сказали, думаю, вау, ефективно я проговорила. І ми з вами знаємо, що голос, словом, голосом можна, як ви сказали, да, і в коханні освічитися, словом можна вбити, словом можна полки за собою повести. І в слові, коли ми говоримо в розмовній мові, там не видно ком, тире, знак оклику. І тільки мистецтво подавати голос, подавати це мистецтво ефективно спілкуватися. Ми можемо людину повести за собою, але зробити це другом своїм, зробити, зацікавити себе собою, зацікавити цією інформацією, або ж сказати, Боже, який нудний цей чоловік чи жінка. От. І
Пані Оксано, це ви зараз більше говорите про ведення розмови і уміння переконати чи не переконати співбесідника. А я хочу, щоб ви мені сказали про те, чому ми свій голос все-таки вперше, коли чуємо зі сторони, не сприймаємо, і чому він нам по більшій мірі не подобається.
не подобається? Мені мій, я до себе так критично не ставлюся, подобається чи не подобається.
Але ви пам'ятаєте, коли ви вперше себе почули зі сторони?
Дивний. Так, здається, що треба було щось краще, бо ми до себе критичні, ми собі тоді надаємо оцінку, і нам здається, що це надто очевидно всім, а всі мовчать і примовчують, що я ось там не настільки досконала, не настільки гарно говорю, що я там говорю вниз, чи ще якось, чи я картавлю. І ми себе тоді на той момент оцінюємо, а ми ж хочемо бути на висоті, ми ж хочемо так.
Ну так, звичайно. Ну, кажуть, що голос надзвичайно унікальна річ, це так якби відбитки пальців, що його повторити не можна. І якщо голос дійсно якийсь, як ми кажемо, красивий, якийсь він такий густий, багатий, ми ж можемо людину не бачити, а чуючи голос, ми вже розуміємо, з ким ми ведемо розмову. Однак є такі нюанси, кажуть, дуже багато різноманітних досліджень проводять вчені на рахунок голосів, і вони кажуть, що за голосом можна визначити не тільки вік людини, навіть там зріст, вагу і навіть статус людини. Ну, мені здається, що для цього, напевно, потрібно вже бути дуже великим якимось професіоналом.
голосів, так? Однак, коли ми вперше чуємо людину, чи по телефону, чи десь за спини, ми її не бачимо, але чуємо цей голос, у нас зразу створюється якась візуальна картинка, так?
Асоціація.
І дуже часто вона не зівпадає потім з реальністю. Оксанко, у вас були такі випадки в житті? Коли ви закохалися в голоса, а потім ви...
Було.
Було?
Зазвичай це буває тоді, коли ти дивишся якісь... Я пригадую, це вже було десь років 10, так, коли йшов серіал <laughs> «Величне століття», так? І я тоді, я його не дивилася, але дивилась моя бабуся, я так, щоб її підтримати, слухала. Я пригадую, коли слухала цей голос Султана Сулеймана, я, ну, відповідно, я собі так уявляла цього актора, який, тобто дубляжу. І коли я побачила, що це насправді, ну, зовсім інша людина, ну, от таке от було. А от стосовно, наприклад, чому, коли ми чуємо свій голос, він нам не подобається, ну, я знаю, бо нас так вчили, що зазвичай ми сприймаємо свій голос як резонуючий десь отут, і він більше має низів. Десь от він відбивається, так? Тобто в нашому тут всередині, тобто голова є як резонатор головний.
Угу.
А вже коли ми десь там відтворюємо його, тобто запис, ми слухаємо запис, то вже, власне, це той голос, який чують люди. Бо зазвичай от і через те ми просто не звикли до того голосу, бо зазвичай ми його чуємо трошки нижче всередині, в вухах.
Угу.
А вже як при записі, тому людина не звикає до того тембру. От у мене таке саме. Я не можу, наприклад, <laughs> слухати свої записи.
До речі, хочу сказати, що оці, що ви кажете, низи верхи, саму серйозну інформацію, от диктори говорять, вони переважно низьким голосом говорять. І казки, коли передають, коли ти дітям хочеш розказати, там от йде на низьку, всю серйозну інформацію, всю серйозність персони треба дійсно подавати грудним голосом. Це такої серйозності додає. Це, здається, людина, знаток чогось такого, того, що подає. Це якийсь такий професіонал. І це несе такий образ.
Так, так.
Хоча психологи кажуть, що от саме діти і тварини, вони полюбляють високу тональність, а вже жінки і чоловіки більше люблять низькі голоси. Особливо, коли це стосується якихось інтимних речей, то взагалі там всі переходять на якийсь такий нижчий голос, бархатистий.
Ну,
До речі, я зауважила, от я, хоч я і не психолог, і не науковець, що люди невисокого зросту, отак переважно, це я маю на увазі чоловіків в першу чергу, невисокого зросту, вони мають ось такі низькі потужні голоси.
низькі тембральні.
І ти, коли їх перший раз чуєш, думаєш, що за твоєю спиною якийсь такий дуже високий, знаєте, кремезний чоловік, а коли оглядаєшся, там зовсім маленький, ти його шукаєш і не бачиш. Розумієш? Але дуже часто саме чоловіки з низькими голосами. Про що це може свідчити, пані Оксано?
Людина хоче, щоб її сприймали відразу серйозно, бо знову ж таки скажу про обесцінювання, що десь є якийсь комплекс, що я невисокий, будуть мене сприймати, що я дитячий, малий, несерйозний, ну такий собі неважливий в цьому житті. А за допомогою голосу я хочу впливати. І в мене по службі, по роботі, то переважно низькі керівники, от вони мали дійсно, як ви кажете, такий голос басистий. От. Це того, що я служила з офіцерами, і в них є, відповідно, підлеглі, і щоб подати правильно інформацію, що я тут начальник, а ви мої підлеглі, я маю нести цю інформацію на цьому низькому тембрі. <clears throat>
Ви знаєте, я згадала зараз один випадок, одна відома спортсменка, і коли її питалися про її особисте, вона казала, що в неї не складається, тому що постійно тренування, змагання. Але був один в її житті випадок, коли вона їхала і десь побачила якогось чоловіка, вони зустрілися поглядами і, видно, притягнули одне одного таким чином. І вона каже, ну я просто почала розчинятися в ньому, і тут він до неї щось сказав. І вона каже, краще б він мені нічого не казав.
Щоб він мовчав.
Так. Бо виявляється, що за словом «привіт», як кажуть психологи, можна визначити характер людини навіть.
Можливо. Є таке.
Оксанка, а я би хотіла вас запитатися на рахунок того, от пані Оксана каже, що людині, особливо яка на посаді, їй потрібні такі низи. Але якщо наразі в неї немає, а їй потрібно, це можливо виробити? Це виробляється чи ні? Чи вже от голос – це тобі не тіло, яке ти там можеш худнути, набирати вагу, це тобі не обличчя, яке ти там можеш видозмінювати при допомозі операції. Якщо він у тебе вже таким є, ти його вже змінити не можеш. Ну, можеш дещо покращити, але змінити кардинально це вже нереально.
Ну, я думаю, що так, тому що тембральне забарвлення, воно вже воно формується ще, напевно, у утробі матері. І можна з допомогою там дихальних вправ, там, якихось спеціальних, от бачите, я зараз теж... Це потім може входити в звичку людини, тобто вона, допустимо, буде говорити так на опорі, так, і вона так буде низьким таким тембром, так, старатись говорити, і вона так може вже і говорити ціле життя. Але насправді тембр – це те, що є з народженням людини. Так що мені...
Тобто це вже набути, це нереально.
Є таке, що під час, є дитячі голоси, під час періоду мутації, так, вони стають або нижчими, або вищими.
Угу.
Тобто це особливо помітно у хлопчиків. Так? Тобто до якогось там періоду хлопчики як дівчатка співають, а вже коли вони вже стають дорослішими, то зазвичай от і відбувається ломка. Отут так, отут вже, власне, формується той тембр, який вже буде впродовж всього життя. Але буває таке, що коли особливо це стосується вокалістів, співаків, При неправильному використанні голосових зв'язок буває таке, що з'являються якісь там вузлики чи ще, і з'являється вже якась така їх
Хриплість, так.
охриплість голосу, яка вже залишається на все життя.
От я якраз про це хотіла, щоб ми зараз з вами поговорили, якщо голос не можна змінити, але його можна втратити. І я знаю, що дуже багато вокалістів, тому що для, знаєте, одне діло, коли це втратить вчитель, так? Менеджер, для якого теж голоси, для кожного там продавець, кожній людині цього буде не вистачати в житті, якщо вона втратить голос. Однак воно, напевно, так не буде бити тобі і по твоїй професії, як, наприклад, для вокалістів, так?
Так.
Ну що ж це за вокаліст без голосу? Я знаю, що дуже багато вокалістів бували такі періоди в житті високопрофесійних співаків, які, здавалось би, знають всі техніку і дихання, як уберегти свій голос, все рівно часом втрачають його і вже потім поновити його не можна. Навіть якщо і поновлюють, то все рівно звучання, те, що було попереднє, воно зникає раз і назавжди.
Нереально, так. Нема, так.
І все-таки, що потрібно робити нам, щоб ми теж не втрачали свій голос?
Це культура також використання голосу. Бо я не раз часто, коли до мене приходять діти там займатися, я одразу чую, кажу, ти, напевно, сьогодні верещала цілий день в школі. Хоча дитина говорить нормально, тільки починає співати і вже чути, що голос, ну так нас називають голос сів, ну вже він такий якби низькуватий робиться і такий сиплий.
Угу.
Ну, це і всіх стосується, так? Тобто завжди, ну, не можна кричати, не можна на морозі теж, ну, теж знову ж таки, там співати, голосно говорити, бо це все дуже зв'язки, вони ж надзвичайно ніжні. Бувають такі випадки, та це всі вокалісти, всі співаки, всі актори знають, що будь-який стрес, це завжди відчувається на зв'язках. Недосип, ти зранку встаєш і ніби все нормально, починаєш співати, а не можеш співати, бо непогано спав. З'їв, допустимо, перед вокалом, там, перед співом апельсин, я особисто, наприклад, не можу співати.
От, до речі, я теж чула про те, що є певні заборони на деякі продукти.
Так.
Знаю, зокрема, що насіння не можна лускати.
Газована вода, та газована.
Чого ще не можна? Я це, знаєте, для чого я кажу? Можливо, хтось нас викладачів буде слухати або вчителів, щоб вони знали, коли перед виступом або перед роботою, чого їм не можна їсти.
Викладачів, особливо розмов, ну, тобто це вчителів початкових класів або взагалі лекторів, от, так, які постійно викладають, і це теж професійна хвороба є. Зазвичай вже протягом 20, ну, якогось періоду одразу чути, що це є педагог, вчитель, тому що, по-перше, постійно таке підкашлювання є, так, першіння в горлі.
Ага, першіння.
І так, це вже нічим. Ну, тобто людина може не їсти ні насіння, ні пити, але в неї вже це залишається. А ще це дуже, дуже помітно В викладачів хореографії. У них голоси практично відсутні, вони всі сиплять, бо вони завжди, ну, тобто, да, голосно кричать для того, щоб дітей багато. От. Ну, це, звичайно, це перед тим, як, допустимо, ви маєте якусь там виступ чи щось зачитати, то бажано не їсти солодке, там, шоколад, бо він подразнює. Мені, наприклад, і багатьом також мед подразнює, тобто щось таке, газована вода, цитрусові.
Угу.
Ну, та то багато, а ще є плюс якісь індивідуальне, такі якісь несприйняття деяких продуктів, так.
Несприйняття деяких продуктів. Пані Оксана, у вашому житті взагалі був такий якийсь казус, такий випадок, коли ось вам потрібно завтра, або, можливо, навіть сьогодні, зараз виступати, а голос або на ґрунті переживань, або якогось нервового стресу зникав?
Хвороби було. Так, я мала дуже великий, дуже відповідальний, будучи ще таким підлітком, але я їхала в Київ на звіт області, ми виступали в Палаці Україна. Я пригадую, я, по-перше, була трошки мала, чи то ангіну, чи що, щось отаке, і плюс дуже хвилювалася, бо це все було. І зранку мене просто щезає. Я не знаю, що робити. І все, я плачу. І ми поїхали до фоніатра. Робиться заливка, це дуже неприємно. Ну, така, вона неприємна, вона не болюча, неприємна така процедура, коли заливають адреналін з олією, то там, ну, таке, це таке. Але, тобто, адреналін приводить самі зв'язки в тонус, і вони на деякий час відновлюють свої функції, але при тому треба після того десь замовкнути десь хоча б на 2 дні, абсолютно не говорити.
Я це хотіла сказати, що коли є багато навантаження, що ти багато говориш, у мене така робота, що я багато говорю, я беру такі канікули на говоріння. Я хочу помовчати, да, воно відновлюється.
Голосові?
А у мене коліжанка фітнес-тренер, і в неї коли отако цілий день юрба людей, така худенька, тоненька, красива дівчинка. А як заговорить, як генерал, генералісімус, відпрацьований з такою хриплістю.
<laughs> Є.
В неї дуже часті оці такі з голосом і болить горло, і сідає, бо немає оцих канікул таких, бо треба, щоб мене і музику було чути, і той там третій, десятий мене теж чув.
А болить горло, так, так. Ага.
І я їй навіть рекомендувала, кажу, ти бери канікули голосові, коли ти мовчиш, тільки слухаєш.
Обов'язково, так. Допустимо, навіть всі музиканти, особливо музиканти, знають, що, допустимо, в консерваторії одразу видно вокалістів. Вони завжди ходять з шарфами. <laughs> Розспівуються. А день перед, особливо це стосується академічних співаків, де потрібно співати дуже складні там арії, партії, то зазвичай вони перед тим не спілкуються. Я знаю, що Марія Каллас, так, всесвітньо відома оперна співачка, то вона за тиждень до концерту переставала взагалі говорити. Так, тобто вони надзвичайно, от власне, от такі от високопрофесійні, такі оперні співаки переважно, то вони
Відносяться до голосу як до коштовної якоїсь речі.
Так, і вони зазвичай саме такі виконавці, вони навіть голоси свої страхують, бо в разі чого, то вони розуміють, що це їхнє життя, це їхня робота, так?
А ще момент такий, ви кажете, да, беруть якісь канікули перед концертом, да, щоб голос не втратився. І люди, які йдуть в ретрити, це в мене мої колеги теж, я маю такий досвід, каже, що коли довго була в ретриті, де мовчиш, де ти лише тільки сам з собою внутрішнім голосом говориш, внутрішнім ніби говориш, але зв'язки настільки атрофуються за той період, то надовго.
Атрофуються, так, так.
Бувало, люди йшли на рік, і вони як наново вчитися говорити, ти не впізнаєш, тебе там не складається, м'яз атрофується, так?
Це м'язи. Це м'язи, звичайний м'яз. Так само, як спортсмен професійний, який не буде займатися рік, допустимо, бігун. Та, ну, тобто спортсмен, який бігає, то він, якщо не буде просто сидіти, то він просто не побіжить.
Угу.
Ну, це
Ви знаєте, як за голосом можна навіть визначити, я, до речі, чисто тут професійно теж для себе часом роблю висновки, тому що коли у людини є якийсь страх, наприклад, перед прямим ефіром, вона, наприклад, до ефіру вона зі мною розмовляла на одній тональності, а тут раптом ми починаємо в ефірі, вона починає або надто голосно говорити, або навпаки вона затишує свій голос.
високо або дуже тихо, так?
І я розумію цю хвилину, що в людини є там хай кілька хвилин, але такого остраху перед ефіром. Тобто за голосом можна визначити навіть стан психологічний даний момент людини.
Дуже багато, так?
Це про стрес.
Так?
Да, ми зараз говоримо, що стрес, він викидає адреналін, але може не туди, куди
Це якраз...
Не туди, куди треба.
треба. Так.
Так.
І кажуть, добре стати в планку, ну ми тут в планку не станемо, да, в прямому ефірі.
Так, для чого?
Так, адреналін швидше пропрацюється.
Що, серйозно?
Так, ви не знаєте це?
Боже, тепер буду перед виступом стояти в
Так, якщо ти...
Тобто фізичну планку треба ставати, так?
планці?
Так, в планочку
Скидати таким чином.
Та ви що?
адреналін, ти тоді, по-перше, чистиш мислення, тривожним людям дуже класно ставати в планку, а потім ти себе так, виключить камеру, <laughs> ми станемо в планку.
Це мені треба. Але я щось уявляю перед сценою.
Але, до речі, і на рахунок дихання, яке застосовують в своїй практиці драматичні актори, звичайно, вокалісти в першу чергу, саме те ж дихання допомагає не тільки відновити, як кажуть, рівень голосовий, так, але і психологічний.
Вокалісти, так. Психологічно.
Знизити рівень стресу, да, дихати не грудьми, дихати животиком, там, квадратне дихання.
Угу. Не грудьми, а діафрагмою, так.
Воно дійсно відновлює, і ти тоді опановуєш себе.
Так.
Я думаю, це колись були великі секрети. Сьогодні у нас є YouTube, і на YouTube дуже багато різних майстер-класів і для Хоча я думаю, що це кожна людина може в своєму житті застосовувати для дихання.
Це дуже корисно для всіх.
Воно взагалі, як кажуть, взагалі для здоров'я дуже корисно, а для голоса то тим паче.
Абсолютно. Так.
От особливо, якщо когось чекає якась дуже схвильована така відповідальна зустріч, подихати, відновити свій голос.
Подихати, так. А ще є така річ, що, допустимо, якщо от є такі моменти, що ти не можеш розспіватися, а треба, от нема можливості, по-перше, десь, щоб нікому не заважати, то, власне, є такі, ну, такі деякі вокальні дихальні вправи, там, які просто м'язи і голосові, і тут діафрагмальні приводять вже в тонус, і десь 2-3 хвилини, і ти відчуваєш, що вже ти якби трошки покачав прес. Та, ну, так, і набагато легше вже потім йти і співати. Так, це правда, так.
Тому що саме голосом людина може собі додати певної впевненості, так? Якщо вона говорить впевнено, їй дуже тоді легко когось переконати в чомусь своєму, так? Не треба для цього кричати, просто впевнено про це говорити. І це кожній людині рано чи пізно в житті знадобиться. Оксанка, я би, знаєте, бо наша програма потихеньку підходить до завершення, я би хотіла, щоб ми з вами зробили такий маленький підсумок щодо гігієни. Якщо раптом пропадає у людини голос, вона повинна просто на кілька днів бажано взагалі не спілкуватися, так, не говорити. Але чи повинна вона робити якісь там лікувальні процедури?
Угу.
Повинна робити?
Так, дуже добре в цьому випадку допомагають полоскання горла. Ще моя педагог по вокалу Галина Євстахівна, вона завжди, коли завжди радила на ніч ну, робити з ромашки там якісь от полоскання чи щось з якихось так трав, і в ніс закапувати оливкову або шипшинову олію, так, по дві краплі і лягати спати. Тобто вони якби лікувально діють вже, тобто не пити їх внутрішньо, тому що вони йдуть одразу в органи там травлення, а саме через ніс, для того, щоб вони проходили по носоглотці, потрапляли саме на голосові зв'язки.
Угу.
От, та відповідно, що...
А яйця, до речі, ось цей міф про яйця пити, це міф.
Ні, не, це міф, направду, це міф. Тому що добре, ну, от якісь, теж бачила цю інформацію, кажу, ну, от візьміть білок чи жовток і ну, попробуйте от доторкнутися пальцями, так, а потім, коли вони трошки, що, яка буде реакція, так?
Воно зміцнює навпаки, так?
Щеплення.
Вони зліплюються.
Так.
То це те саме, ну, бачите, я не знаю, звідки це пішов такий міф, ну,
Коли же ж в архітектурі навіть застосовували, я тільки не знаю, білки чи жовтки,
жовтки для того, щоб міцно трималася якась там штукатурка,
так.
Це
так.
Угу.
цемент, так, цементує воно.
Так, а саме для зв'язок ні. Ну, для зв'язок, взагалі для голосу, це треба добре спати, правильно харчуватися, добре їсти, добре
І менше нервувати, так?
не нервуватися, звичайно, це дуже...
Правильно знімати стреси.
<laughs>
В планочку ставати.
Планочку, ще знаєте, дуже така проста, якщо ви дуже нервуєте, її так, хвилину, дві-три можна походити, ну, от ти робот, да, уявимо, напружив, напружив і розслабив, напружується все, і ти спагетті, і ти, або ти там лялька-мотанка, ти ото робот, і ти лялька-мотанка. І от, ну, поробити оці напруження, розслаблення, воно і психологічно, і релаксація м'язів скрізь, де вони є, а на голосових зв'язках вони теж у нас є.
А ще присідають перед виступом. Разів 20, але швидко.
Теж знімають напругу таким.
Так. Напевно, переноситься напруга, десь відчувається, ага, десь на ноги, напевно, десь на руки чи на інші м'язи.
Да, це переключення уваги. Ага.
А можливо, так, можливо, це чисто психологічно, що там так.
Ви розумієте, наскільки голос є важливим в нашому житті, і про це, до речі, зрозуміли бразильські спеціалісти, і вони наполягли на тому, що тепер ми, я вже тільки не пам'ятаю, з якого року, з 94-го, здається, щороку відзначається День голосу, Всесвітній день. І це 16 квітня. Цього року він припадає на Пасху нашу, так?
Угу.
От, але ми вирішили не чекати аж 16 квітня, саме сьогодні присвятити голосу цілу нашу передачу, яка, до речі, завершується. І, звичайно, Оксанка, це буде невірно з мого боку, якщо я не попрошу вас на завершення нашої програми щось заспівати.
Дуже дякую. Дякую за запрошення, насамперед, дякую за нашу розмову.
Дякую теж.
І дякую Богу за те, що маю можливість своїм голосом доносити не тільки якусь пісенну інформацію, а, можливо, десь ділитися з нею. А ще хочу побажати всім нам віри, перемоги, бо я знаю, що, як то кажуть, зараз правда за нами, і ми мусимо вірити в те, що ми зможемо все. І, власне, так і називається пісня, яку я хочу зараз вам всім подарувати. Ти зможеш все, сказав мені Господь, благословив і відпустив дорогу. І я, мов птаха, линула в світи, осяяна величним словом Бога. Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино. Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино.
Ну все, я нічого не хочу казати, <laughs> ніяких доповнень.
Я поплескаю.
Я теж поплескаю.
Супер.
Дякую.
Дуже сподобалось.
Дякую щиро, що ви до нас сьогодні прийшли.
Дякую вам. Дякую.
Дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Нагадую, що обласне телебачення «Галичина» працює для вас, шановні глядачі. Залишайтеся з нами, а я з вами прощаюсь до завтра.